Донбас на межі екологічної та гуманітарної катастрофи. Води у регіоні майже не залишилося. Водосховища пересохли, насоси продовжують качати воду, але не людям, а в нікуди, у степ. Ось так зараз виглядає водосховище на Нижній Кринці. Це був один із ключових резервуарів для Донецька та прилеглих територій.
Вот наша новая гедра. Красавица. На гедре вот туда ниже, на плотине, стоят насосы. Качают воду. Качают воду неизвестно куда. Люди в Донецке сидят без воды. Где там Ясиноватая, куда Горловка. Делали, ставили эти насосные для того, чтобы люди получали эту воду. А эта вода вот она.
Причина – зруйновані водоводи. Півроку ніхто не лагодить.
Донбас, Донецька, зокрема область, це маловодний регіон. Великих річок, крім Сіверського Дінця, там немає в цьому регіоні. І тому там була створена розгалужена система водосховищ і система передачі транспортування води з цих водосховищ до різних населених пунктів. В результаті військових дій з боку Російської Федерації значна частина цих насосних станцій пошкоджена.
А от як виглядає вода, яку іноді дають у крани. Донецька область, селище Новий Світ. Нарешті дали воду. Так підписав місцевий житель своє відео в місцевому пабліку. Але назвати це водою складно.
Это холодная питьевая вода. Питьевая.
Так звана влада ДНР вважає відновлення сіл недоцільним. Про це заявив Пушилін. Ці землі обіцяє віддати російським військовим.
Как отблагодарить участника СВО, так называемого? Дать ему землю, которая вообще никому не нужна. Ну, переедут они туда жить. Ну, хорошо, не переедут туда жить, скажут, что мы ж тебе землю дали. Вот. Это примерно то же самое, они могли бы выделять участки, я не знаю, на Юпитере участникам СВО, примерно с той же эффективностью и <laughs> целесообразностью.
Окупанти намагаються качати воду навіть із затоплених шахт. Це небезпечно для здоров'я, важкі метали, неможливість очищення. Екологи попереджають, попереду спалахи холери та епідемії. Насоси мовчать, водойми практично порожні. У Донецьку вода подається погодинно. Росія доводить Донбас до стану випаленої землі. Змінити ситуацію може лише деокупація.